Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні в нас п'ятниця. Божою мілостю ми дожили до ранку і будемо дякувати Богові за ніч, яку прожили і просити благословіння на цей день. Всіх вітаю. З вами в ефірі Чтець Анатолій. Почаю будемо читати утренні молитви ранішні. Сі Господі, хто долучається. Господі, благослови. Слава навіки Богу, спаси, Господі, всім вітання. Всім, хто долучається, всіх вітаємо. І будемо молитися. Поможе нам всім Боже. Господі, благослови. <клух> <клух> Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, милости, будем мне грешному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, и же везде, и вся, исполняя сокровища благих, и жизни подателя, при идеи и вселисе, чистинные, всякой скверной, и спаси, блажа душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю и Сину и Святому Духу, і и Нині, і Присно, и во веки веков. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. владику прости беззаконие наше, святий посети и исцеление мощі наше, імені Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наші же иси, на небесі, як да святиться имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небесе, на земле, хлеб наш насушный, даж нам днес, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим и не веди на Свои искушение, на избави нас от лукавого. У оставшись ті блажі, і блажи, явнеской песню ті сильні. свят, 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 ісі Боже, Богородицы, і помилый нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. О добра есть на воздухе Господи, умы, просите и і и сне, и отверзи, Уежье петить свята і Троице, свят, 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 ісі Боже, Богородицы, і помилуй нас, І нині, і прісно, і во віков, амінь. Внезапно судья приятико його ж до діяння обнажатися, но страхом за ним полонущий свят, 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 если Боже, Богородиця і поміли нас, Господи, поміли, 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 Господі помили, Господи, помили, Господи, поміли, Господі помили, Господі помилуй. От сна став, благодарить, святая Троїце, як яко мною раді Твої благості дала терпіння, не прагни власне намиленего и і грішного, ніже Билл месяц собі беззаконні моїми на чоловіку любство лиси обично, і в чайні лежащи, не воздвиглись, воєжи утрені, вот и славославить, шаву Твою. И ныне просите, мои очи мысленные, отверзи мои уста, получайтеся, Слове всем Твоим, и разумейте заповеди Твои, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании і и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу і поклонимся і преподем самому Христу і Богу нашому. Помилуй м'я Боже, повелиться і милости Твоей, по множеству, щедро Твоих очисти, беззаконня мое, наїпачив мы имеем беззакония моего, гріха Мое, очисті Мя, беззаконня беззакония мое, знаю і грех мне предо мною єсть вину, тебе, єдиному соревших і лукавую, і пред Тобою сотворих, якода оправдившисься во славе всіх Твоїх, победишь, негда судить ті, Себо бо зачат есть ми в гресе хради меня, Матья Моя, все боистину возлюбились, и безвестные тайны при мудрости Твоей вил Миси, Окропиши меня и сопомий очищеся, омыши ищем, и паче снега билюся, Слуху моему дайся, радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица, Твит грех моих, и вся беззакония моей чисти, сердце чисто созиждение, Божие, и дух прав на Велу моей. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего святого, не от от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего и Духу, младышнему твердим я научу и путем твоим нечестивым, к тебе обратиться. Избавив меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, сні, мої отверзіші уста моя вознесся, хвалу Твою, яку аж би восхотілися жертви, дал би обо Всесожжені, жіні, жертва Бога Дух, сокрушен, серце сокрушене і смиренно Бог, не уничи жит. Ублажи, Господи, благоволінням Тим сіона, і да се зиш до свистины тогда благоволіше жертву правди возношені і и тогда возложат на ултар Твої лицей. Верую в воединого Бога Отца, Вседержителя Творца неба і земли, видимо же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и народного и Жо, До царожденного прежде всего, Свету, Света, Бога Истина от Бога истина. Рожденный, несотворение, единосушного Отцу ім же Вся Биша, нас раді, чоловіки нашого, ради спасіння шедшего з небес, і воплотившегося от Духа Святой Марії Девы Человечества, розп'ятого Жизаны за понтистем Пілаті, страдавши по ребена, і воскресшего в третій день по писанням, і вошедшего на небеса, і сидящего десною Отця, і паки рядущего со славою, судите живим і мертвим и уже Царстве не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отця Ісходящого, і Исходящего, Иже Отцем і Сином споклоняй Майслама, благоловшего Пророки, воедино святую Соборную и Апостольськую Церковь, і Апостольську единокрещения, восставление грехов, чаю, воскресения мертвых и житті будущего віка. Амінь. Божьего чистим и решну, як униколи же, сотворив благою пред Тобою. Но избави меня от лукавого и да во мне воля Твоя, да неосужденная уста устама недостойная, и восволю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстал полуночную песню, приношу Ти Спаси, припады и вопить. Не дашь мне уснуть і в греховней смерти, но с щедрим рассмыся волею, и лежащим влияностью ускори восстави, и спаси мне пристоянии и молитве, и по сни во семи день безрешен Христе Божии, спаси Мья: к Тебе, владыку человеку любви, от сна, восставь, прибегаю, и на дела твоя подвязаюся, милосердием Тим, и молюсь о Тебе. Помозі мені на всякое время во всякой вещи, збави от всякі мрії з дьявольського спаси спасі мене і в царство царства вечное. ты Бо и си Мои Сотворите, і всякому благопромисленці податель, о тебе же всі упование Мої Тебе славу воселаю, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, іже ноги Твоей благості и великими шадротами Твоими дали семья рабо Твоему, мимо шедшее время ножчисти без безнапасти прийти от всякого зла противна. Ты сам, Владико, всяческих творчеств, подобными истинным Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и пресную во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы всякие плоти, вышний живые, на смиренные презирай, сердца же и утробы бы, испытуя сокровенные человека в яве предведы, безначальный пресносушный свете, у него же неизпременение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше в настоящее время, на множество Твоих щедрот дерзающих скверных Тебе остен Творим, и остави нам при решении наше, же делом и словом и мыслью, Ведьнием или неведением совершенные нами, и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и дарим нам бодренным сердцем, и трезвой мысли всю все настоящее житие нож прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленного, дня единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса, нашего Иисуса Христа, Вон же со славою судья всех приидков можно отдать, и по делам Его. Да не паче, обленившись на бодрствующие воздвижены, в дело не обрящимся в радости Божественный черток слави и осовнидем, и дежи празднующих гласні пристани и незреченные слады зрящих Твоего лица, доброту То Ти Ты бы Еиси истинный свет, просвящай и освящай всяческое, и тяпое все тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим вишній Божий, Господі, милиці творящи присну с нами, велика і женіс, славна же і ужасне, іженіще слав, подавши нам сон вокоє, немощі наші, ослаблення трудом, на отрудній плоті, благодарим Тя, яко не погубилися нас, без законьми нашими на чоловіку, солилися обичного, і, і внічані, лежачі, не возвіли, і сі воєжі, слову, державу Твою. Тим же молим безмерную Твою благость, просяти наши мысли о часа и ум, нашу тяжку основенность и воставе. Отверзи нашего ста и исполни о Твоего хваления, куда возможным непоколебленному петь же, и исповедайся Тебе во всех и от всех, славе Богу, безначальному Отцу, Суединородным Твоим Сыном, и все святыми благими животворящим Твоим Духом, ныне и присну, и во веки веков. Аминь. Воспіваю, благодай твою владельцем, молюті, уми, о благодаті, вступай і правомі настави по Тю Христових заповіді, <клес> Діти, к песні, укрепі, уныні, сон, зв'язана связан, пленницями й мольбами, твоїми розріши Богонівество, внощими і водні сохраняй борущих рак м'я, боляючими, жизнодателя, умершленими умершлиними срістьми оживі. Я же і святні вечірні душу мою, осліпшої просвяті, одімна і владишня палата дом Духа божественна мені сотворів врача роча души, мої бурю, іще, і врачої душі моє многолітнеї страсті. волнуєшся життійської бурі, у кості зім'я покаяння направі, і збавим'я Огня вічної, що і черв'я, жі зла, і тартара. Да і виши бесом радования и же многим грехом повиника, ново Сотворими обещавшую нечувствиями, пренепорочное сурешение, странно, Мог, и всякие покажи мне, и все хлоды кому ли, Небесные улучшите веселье со всеми святыми Сподобия, Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам при душі моє Моей, скверно очищающие, Стенание от сердца приношу Ті не пристану о владичице. и молебную службу мою прийми, і Богу благоотробному принеси, превышую ангел, мріска у меня превыше слитье сотвори, святоносная, с небесна і духовную благодать во мне направи, руце, воздействую и уснег, похваленню, сквернины, скверные, сеньепорочные, душе тлиных мне пакоси, избави Христа прилежного молящих. Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиве и всемилостиве, Боже мой Господи, Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и си. Я куда спасешь всех и пахе спаси, спаси мне по благодати, молютя, а ще Бог отдел спасешими ни се благодати, дар на долг паче. Я мною мной щедро, так неизреченной милости, верою по мне рекалые, о Христе мой, жив будет і не узрит смерті во веки, Ащиубове, я жив спасаю, то отчаянные, все веру и спаси мне, ко Бог мои, і Создатель, віра жив место дел, доминится мені Боже мой, невзывающий делает не оправдающих м'я. но та вера моя, додавляет место всех тогда отвещает, Тогда правдит та тогда покажет мне причастника слави твоєї вечные. Да не оба похитить меня сатана и похвалить со слове, ежеоторнуть имя от Твоєї руки, ограденный лихощу. Спаси Мели не хочу, Христе, спаси, мой предварий, скоро, скоро Ти, бо іси, Бог. Ты боися Бог, мою чрево Матери моєя, сподоби меня, Господи, ныне узебить дитя, якоже возлюбив иногда тот самый грех, и пак поработать тебе безденность, тошно, яко же поработаток, прежде Сатани сивому, Наїпаче же поработуй Тебе, Тобі Господу і Богу моєму, і Ісусу Христу. Осядні живота моєго нині и присної во веки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй окаяни моїй душі і страстний моїй жизни, не остави мені грішного, не же отступи від мене за невоздержання моє, не даш місто лукавому демону обладати мною. Насильством смертного Святии Се, укрепи бедству ищую худой моей руку, и наставь меня на путь спасения, Ей, святые Ангели Божии, хранитель и покровители, Окаян, мне души и тела, вся проси, Рик и Митя оскорбих во все дни живота моего, и аж, что соришив пришедшую ножю, покринь мне настоящий день и сохрани меня всякую искушение противного, да ни в коем Ресе правнивое Бога. І молися за мьяку Господа, да отвердит мне в страсті своїм, і достойно покажет мироба раба Свои Амінь. Аминь. Пресвятая владыча Моя Богородице, святими твоїми і все сильными мольбами, от від мене смиренно і и окаянного раба твоєго, уныние забвение, ни разумии, і родении, и вся і лукавые, и хульные помышления, от окаянного моего сердца и помраченого ума моєго. И погаси пламень страстей моїх як у ніж, есть ми окаяння, и избави ми от многих лютих воспоминаний и предприятий, и от всех действих свободи ми, яко благословение, все от всех родов, и славиться пречесної ім'я Твоєго Віки веков. Амінь. Молите Бога о нас, Сі святі, як мы усірна к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам, душам наших. Богоди, це радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благослови на Твою женах, и благословин плачрева Твоего, Господь, родилась и душ наших. Спаси, Господі, люди твоя, твоє і благослови достояння твоє, победи, православним Християнам на супротивне дари, і Твои сохраняй и Христом, Твоим жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отца моєго Духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелів. Всіх войн на полі брани. И всех православных христиан, упокой Господи, душу особших раб Твоих родителей, моих сродников, благодетелей, Воинов на полі брані убиенных, И все православных христиан, и прости все решение вольные и невольные, и дари им Царствие Небесное. Псалом 90. Живы помнишь, и вышнего крови Бога Небесного во водорится речь, Господи, и заступник мои прибежище мое Бог мой, и уповай на Него, якобы избавиться, і под його, надеющийся оруж'ям убить істина Його, не обоїшися від страха ношного, стріли тящие во дні, од вещи от неприходящие, от срящи, без полуденного подета странит тысячи тьма, удисную тебе, к тебе не приближиться, обаче очима твої і воздаяння орішнику узріши, як Ты, Господи, уповання моє вишні положилися и твоє, не прийде тебе зло, і рано не приближится Телесии Твоему, яко ангелом своїм заповеся Тебе, Сохраніть тя у всіх путях твоїх, на руках войсь Митя, да приткнеш приткнешь камень ногу твою на аспіда й веселіска наступиш, і попереш Льва і змія, яко нам Я упова, і збавлю, і покрию, і яко позна ім'я моє. Мое, возоветку і услышу його, з ним есмь скорбе из Мой і прославлю його. Долго, Дні, і його, і явлюємо спасенья Моє. Достойної,сти на блажите, Богородице, приснобної, приніпорочної Матір Бога нашого, чесніше, і, і славніше, без сравніє без безсліднім, Бога славорочие, сущую тя Вічаєм, слава Отцу, і Сину, и і Святому Духу, Нині, и присну, и ввеки веку. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитва и Пречисла и Матері, Матери, і и Честного Животрящего Христа, Архистра Тиха Михаїла всіх прочих бесплодных Небесних сил, святого равноапостольного Великого Князя Владимира Равноапостольного і Великої Княгині Ольги, святого великомученика Побідоносця Георгія, святого великомученика і целителя, Імона, священномученика, и с тени, Святої Великомученці Варвари, Преподобних і богоносних Отець наших, Міфої Ива и Амфилоги, Антоніо Феодосії и Печерських, Сергія і Нікона Раддинских, Серафіма, Саровського, Паїсія, Афонського, Святих і праведних Бога, Отець Іоакима і Анни, святителей Амросія, Епископа Медіоланського, Мученика Афінадора, преподобного Павла Послушливого, мученицы Филофеи Румынського, преподобного Иоанна Посника Печерського ближних пещерах, преподобного Ніла Столубенского, преподобного Антонія Сийского, преподобного мученика Сергія, священномученика Антонія Пресвітера, преподобно мученика Андроніка, святителя Амброси, исповедника епископа Кам'янець Подільского, священномученику Сергія Михаила Сергія Пресвітера, Нікіфора, Діакона, Преподобного мученика Галикіона, мученика Іоанна, Мученика Петра Пресвітера, їх же і пам'ять нині сорішає, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, братії і сестри, за молитву Божої допомоги на предстоящий день покрова Цариці Небесної і ангела-Хранителя. Сьогодні у нас п'ятниця Божою мілостю. Продовжується Різдвяний піст. Спаси Господі всіх. Поможи Боже. Спаси Господі всіх за лайки, подобайки, сердечка, підтримку вашу на тіктоці. Спаси Господі. Поможи всім Боже. З Богом. З вами був Чтець Анатолій Почаю. Спаси Христос. І вам всім гарного дня. Поможи Боже.